У неділю 26 лютого в Україні будуть опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Місцями будуть сильні пориви вітру. Температура повітря плюсова. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. В областях України буде хмарно. У південній частині та східних областях дощитиме. На решті території буде невеликий та помірний мокрий сніг і дощ. Вдень на півночі без істотних опадів. Вітер південно-західний та західний від 7 до 12 метрів в секунду. Але у південно-східній частині вночі місцями пориви сягатимуть від 15 до 20 метрів в секунду. На півдні та сході температура вночі буде 1-6 тепла, а вдень від 7 до 12, а на Одещині підніметься до плюс 13, плюс 18 градусів. В регіонах температура вночі коливатиметься від 3 тепла до 2 морозу, а вдень стовпчики термометрів покажуть від 1 до 6 градусів тепла. На Київщині 26 лютого буде хмарно. Вночі невеликий мокрий сніг і дощ, але вже вдень без істотних опадів. Швидкість південно-західного та західного вітру буде від 7 до 12 метрів в секунду. Температура повітря у Київській області вночі від плюс 3 до мінус 2, а вдень від 1 до 6 тепла. У Києві вночі буде близько нуля. Вдень стовпчики термометрів покажуть від 3 до 5 градусів тепла. У Карпатах 26 лютого буде сніг. Температура повітря впродовж доби від 1 до 6 градусів морозу. Також рятувальники попереджають про сніголавинну небезпеку. На високогір'ї Закарпаття та Прикарпаття вона буде значна. У горах Львівської області помірна, а на Буковині низька. Нагадаємо, синоптики розповіли, як здивує перший весняний місяць. В Україні перший місяць весни березень буде теплим. Середня місячна температура очікується від 2 до 7 градусів тепла, що на 2 градуси вище за норму. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.